До Житомирського професійного ліцею легкої промисловості Олена Остапенко іде із заявою про звільнення.
Я вирішила написати заяву за власним бажанням, але у зв'язку з порушенням роботодавцем законодавства про працю. Більше не можу працювати в цьому закладі, де директор не дотримується трудового законодавства.
У ліцеї молодий педагог працює майже 2 роки, викладає історію, основи права та трудового законодавства, причому не лише за себе, але й за директора.
Він змушує мене записувати за нього пари, читати за нього пари. Кошти отримує, звичайно, він.
Коли підлегла почала відстоювати свої права, у неї забрали частину годин без попередження. Але найбільше жінку турбують умови, у яких доводиться працювати і у яких навчаються підлітки.
На роботу приходжу здорова, а тут я починаю чхати, починаю кашляти, мені першить в горлі.
Викладачка знайшла причину нездужання – це грибок на стінах у кабінеті, де вона проводить по кілька пар на день.
Грибок темного кольору. Можу сказати, що найбільше його присутність тут відчутна літом.
А на цих фотографіях спортивна зала та роздягальня, уся стеля у плісняві.
Це стеля така. Там тече дах, і також ось в таких умовах сирості, цвілі, там діти перевдягаються.
Потрапити до спортзали не вдається, значно показовіші підсобки зі щурами.
Ви бачите, що там знаходяться речі, якими потрібно користуватися. Ну і цвіль на стінах, стіни облуплені, без штукатурки, і там водяться миші, криси, щури, робота проти яких не проводиться.
Саме через гризунів, стверджує викладачка, вона заразилася хворобою, від якої нагноїлися пальці.
Це занесені інфекції. От я це пов'язую з моїм знаходженням постійним в таких антисанітарних умовах, де по столу бігають миші та щурі.
Проте ліцеїстів, які на парі сидять у верхньому одязі, такі умови навчання чи то влаштовують, чи вони просто бояться відкрито виказувати свою думку.
Все нормально, все встраює, да, нас.
Все чудово. Чудово? А ви бачили те, що там відбувається?
Да. Все нормально, ми гарно вчимося тут, 3 роки вже навчаємося.
Спортзал, все добре?
Ну да, все хорошо. Да.
А ви бачили, що там є грибок, що там миші ганяють?
Нет, не видели. Не видели никогда. Нет.
Викладачі теж не бачать навіть очевидного.
Наприклад, я ще ні разу не бачила ні одну мишку.
Їх або усе влаштовує,
Ні, у мене претензій немає. Я ж вам кажу, претензій в мене немає. Всім задоволена.
або вони просто не хочуть спілкуватися.
Будь ласка, я зараз дуже зайнята, в мене дуже багато роботи. Я вибачаюся перед вами.
А ким ви працюєте?
Я соціальний педагог.
А якщо і наважуються говорити, то просять не показувати обличчя, бояться помсти директора.
У нас повний безлад. Вибачте, будь ласка, я не можу говорити, тому що я боюсь, є тиск з боку адміністрації безпосередньо у навчальних процесах. У мене є вимагання працювати понад норму, вимоги ставлять.
Працювати в таких умовах не може і не буде, вирішила Олена і подала заяву на звільнення.
Я б хотіла, щоб навчальний заклад існував, щоб діти вчилися, але вчилися в кращих умовах, набагато кращих, щоб їм було тепло, добре, щоб вони були всім необхідним забезпечені. І, звісно, щоб у них був директор, який дбає про них.
Заяву викладачці підписала заступниця директора, поки той на лікарняному. Та керівник документ перечитав і звільняти відмовився, бо педагог не хоче йти за власним бажанням, а прописала невигідну йому статтю.
Я відмовляюсь, тому що це є порушення закону. Щоб звільнитись по статті, яку вона вказала, 39, невиконання керівником певних умов, повинні бути підстави для цього офіційно оформлені. Тобто, чи перевірка управління праці, чи приписи санстанції.
Викладачка звернулася до обласної ради, якій підпорядковується навчальний заклад. Саме на засіданні депутатської комісії з гуманітарних питань і зустрічаються обидві сторони конфлікту. Олена розповідає про все – і про грибок з гризунами, і про неоплачену заміну, і навіть про те, що директор використовує учнівські гроші з благодійних внесків, як заманеться.
До мене приходив, казав: дай мені, будь ласка, там 1000 гривень, 500 гривень з тих дитячих коштів. Я йому давала, чеків ніяких не було. Кошти, які здавали діти, вони йшлися особисто Олегу Ігоровичу на молоко, як це не дивно звучить, творог і таке інше.
Критику на свою адресу керівник ліцею сприймає тільки щодо антисанітарії у окремому корпусі. Каже, він не опалюється, бо немає котельні.
Таким шляхом закрити той старий корпус у нас повністю його, який у нас, ну, фактично ніхто не виділить на таку кількість дітей сьогодні кошти на монтаж котельні.
Невдовзі скандальну школу об'єднають зі ще двома закладами. Тоді, запевняє директор, від котельні взагалі відмовляться. Інакше просто не виживуть. Депутати беруть ситуацію під власний контроль. Обранці готують перевірку з головним освітянином області.
Офіційна перевірка буде виїжджати. Щодо звільнення, наші юристи дадуть всю допомогу, так як контракт з директором заключається Міністерством освіти напряму. Ми будемо піднімати клопотання, якщо факти підтвердяться, про притягнення до адміністративної відповідальності.
Олена сподівається, що таки доб'ється свого звільнення по статті, а директор надалі не порушуватиме закону щодо інших педагогів. Інакше тоді який сенс взагалі викладати учням основи трудового законодавства?
Вижити в тих скрутних умовах. Тим більше, що в 2011